Моя мама дуже гарна.
Моя мама дуже добра і весела.
Моя мама чуйна та вразлива. Розумна і прекрасна. Моя мама мила і турботлива.
Моя мама дуже добра і сильна.
Моя мама добра і піклується про мене. Моя мама гарна і піклується про мене. Моя мама чуйна і розумна. Моя мама гарна і турботлива. Моя мама гарна і нас любить. Моя мама цікава та розумна. Мама розумна, така смілива. Моя мама розумна і все розповідає. Моя мама красива та розумна. Мама робить щастя і добре. Я мама розумна і багата. Мама милосердна і чудова. Моя мама любляча і весела.